Вітаю! Сьогодні хочеться поділитися таким меседжем. Завжди слідуйте серцю. І хочеться розкрити, чому це так цінно, і що це, про що це. І не бажання переконати, а бажання показати, про що це, і дати можливість вам відчути відгук власний, який про те, як вам це відгукується, про те, чи це ваше. І отже, тема така. Завжди слідуйте серцю. Але тут, знаєте, як сказати, не завжди ти в ситуаціях, де ти, як би це сказати, легко це можеш зробити, або там неначе і не можеш відчути, але саме прагнення завжди слухати серце, воно вже допомагає наблизитись до цього відчуття, до цього розуміння, що це таке. Прагнути жити по серцю – це геть не схоже на все інше життя до. Якщо, скажімо так, до це була історія лише про таку, знаєте, утилітарну вигоду з такої его-позиції, яка про лише власне максимальне насичення, і це критерій єдиний, де дуже багато, скажімо так, насолоди, задоволення, але вона така, неначе, от, що більше цієї насолоди, тим менше я себе відчуваю. Знаєте, є от задоволення, яке тебе наповнює, і ти такий, ну, дійсно окрилений після такого якогось приємного досвіду, після такої приємної праці або задоволення. А є досвід, який тебе наситив і, скажімо так, трошки виснаженим себе відчуваєш. Треба відновлюватись. Або ж потрібно, не знаю, йти просити допомоги, щоб тобі допомогли якось відновити свій емоційний стан. Різне буває. Тому це про насичення таке з егоїстичної позиції себе максимально, безмежно, лише по цьому одному критерію. А серце, це якби, якщо у вас таке було, то це життя до, а нове – це життя по серцю, де ти постійно слухаєш свій внутрішній відгук і дивишся, чи це по серцю.
І по серцю можуть бути і задоволення, по серцю може бути і вигода насправді, якщо серце веде туди. І першочерговим тут, звичайно, є серце, а не вигода. Вигода – це якби те, що разом з цим іде. Це не побічне, це включаюче. Тобто це включається в те, куди мені. Тобто, але не, скажімо так, вигода – це здорова мотивація, звичайно, кожної людини. Але якби є такий певний рівень самовідчуття, коли в якій би ти не був ситуації, взагалі, неважно, є це усвідомлення, що є ситуації, в яких мені мої відчуття важливіші, цінніші, ніж вигода, яка пропонується. І це якраз про один з проявів шляху по серцю. Коли на зовнішні пропозиції вигоди <laughs> ти слухаєш лише свої відчуття, а не рахуєш вигоду. Ти дивишся лише, куди тобі показує іти твій компас внутрішній. Рухатись по серцю. Рухатись по серцю – це слухати себе, обирати себе, але саме конкретно свої відчуття. Не абстрактно себе, не розуміючи, про що це, а себе в тому плані, що обирати свої відчуття, покращення своїх відчуттів, обирати, може, скажімо так, не покращення самопочуття, а як все ж таки рух по серцю в плані, що ти душою відчуваєш, що тобі сюди. І неважливо, що там треба пробігти через колючі кущики. Тобі сюди. Ти йдеш туди, незалежно від того, що там колючі кущики. Ти пробіжиш, ти, можливо, трішки поцарапаєшся, але ти пішов по серцю, і в тебе буде, незважаючи на подряпини, ну, всередині відчуття, що ти собі не зрадив. Якби з цих подряпин не капала кров. Це той рівень, до якого кожен може дійти. Це рівень міцності духа, який укріпляється з кожним таким разом все більше і більше в кожному, щоразу обираючи себе в цьому плані. Рух по серцю. Рух по серцю – це не обманювати в першу чергу себе. Максимальна чесність з собою. Перше, що робиться, це чесність з собою. Як я хочу, чи я хочу, чи мені це по серцю. Маючи цю чесність, наступним кроком буде піти в цю чесність. І це не про те, щоб взагалі хоча б якось давати увагу скажімо так, з кимось поторгуватися, а може так, або може не так. Ні, це чітко, от я відчуваю зараз так, і я іду в це. Якщо це момент з взаємодії з людьми, то це однозначність. Це однозначність. Звичайно, потім може бути наступний крок взаємодії, там через, не знаю, через годину, через день. З серця може якась інша відповідь, інша вийти, яка не схожа на попередню, або схожа, але під іншим кутом. Але щоразу, що з моменту зараз ти однозначний, ти чесний, ти відкритий, ти світло, такий, знаєте, чесний, без двозначностей. Є моменти, коли ти, скажімо так, хочеться виразити, і це відверто, хочеться виразити натяк. Хочеться виразити натяк, тому що всередині немає бажання говорити відверто якісь речі. І в цьому намірі ти теж на рівні серця відвертий. І ти говориш щиро з душою цим натяком, розуміючи, що ти себе не обманюєш. Якщо, скажімо так, якби хтось запитав би тебе про це, ну, ти би, якщо б захотів відповісти, ти б, ну, виразив, що, або виразила, що я хотів не говорити прямо, і це моє чесне бажання від серця. Тому я виразився ось так. Я хотів виразитись ось так. І це не про приховування чогось, а про чесність з собою, як ти хочеш виразитися щоразу в кожному моменті з цією людиною. Це такий певний культурний рівень, коли ти, ну, в цьому має, скажімо так, в цьому є чесність з собою головне. Оце от постійний такий внутрішній критерій, який, знаєте, який завжди не про щось, як би так сказати, чітко конкретне, а про таку увагу собі, увагу щомиті. При кожній можливості прислухатись до себе. Себе просто можна послухати. Це не зобов'язання. Це не правило. Це не якийсь там чітка настанова, інструкція. Це можливість. І щоразу її можна обрати, прислухатись до себе. Навіть не так обрати, як піти в це, спробувати, дати собі можливість. І, попробувавши, подивитися, як це, побачити свою чесність і з цієї чесності піти туди, куди тобі серце підказує, направляє.
Ще хочеться сказати, що йти по серцю буде також, як би це не звучало, робити правильні дії в ситуаціях, де, очевидно, чітко визначено, скажімо так, певні правила є, ну і по факту дійсно Бог повів так, щоб ти прожив цей досвід, і ти прожив цей досвід, коли тобі потрібно вибирати, обирати між першим і другим. Завжди, звичайно, велика кількість виборів в моменті. Але серце якби підказує, що дійсно от перед тобою ось така задача – обрати. І слухаючи серце, дивимося, куди серце підказує. Наліво, направо, назад, вперед, тут в кожного своє. І тоді може бути, як би так сказати, по серцю також вчинити правильно. І немає правильного рішення. Є рішення прийняти правильно. Цей досвід прийняття рішення по внутрішній істині і буде досвідом руху по серцю. Коли ти чітко розумієш, про що цей вибір, і ти робиш правильно, так як вважаєш правильно. Але ситуація не в тому, щоб обрати правильне рішення, а прийняти рішення правильно. Тут трошки інший кут. І також, коли немає інформації або знань, досвіду про те, як прийняти рішення правильно, тут приходить серце, яке з будь-якої ситуації направить на свій шлях. З будь-яких умов. Завжди. Це наш дар Божий, який нам дарований просто по факту того, що ми є. Також рухатись по серцю буде Відмовлятися від неактуального, відмовлятися від бажань, які вже не про себе нового. Про що це? Це про, нехай буде такі очевидні речі, слухати себе і по інерції не робити те, що привично робив. Наприклад, грати іграшки. І це не про те, що гратись неправильно чи погано, а про те, що це, якщо прислухатись до серця, може бути просто вже не актуально, а душа хоче інший досвід. Інший досвід взаємодії з людьми, інший досвід взаємодії з собою, слухання себе і прояву себе також. Тобто є час всередині дня, який можна використати для іграшок, а можна цей час використати для пошуку нових активностей, які наповнюють душу радістю. Те, що дійсно по серцю зараз. Це про це. Ну і рухатись по серцю – це обирати любов в ситуаціях, де все не так очевидно. Неначе, знаєте, примружившись, побачити просто, що любов є. І побачити в ситуаціях, в кожній ситуації любов, це також буде рух по серцю. Яка б не була ситуація, взагалі без виключення, кожна ситуація – це прояв любові. І цей прояв любові, він має, по-перше, безкінечну кількість граней, в якій проявляється саме божественне походження любові. А також це можливість жити любов'ю, коли ти обираєш бачити любов в кожній ситуації. Також рух по серцю – це все ж таки слухати себе завжди. Прислухуватись до себе навіть в ситуаціях, коли, очевидно, мені сюди. Я вже не наче, от я весь знаю, я знаю, що мені сюди. Мені от точно сюди. <laughs> Щось таке, знаєте. А серце каже ні. Оці ситуації, вони такі, знаєте, визначальні. В тому плані, що вони показують, як це слухатись серце, навіть коли все очевидно. А серце каже не сюди, і ти в цей момент можеш побачити саме от дійсно божественність власних відчуттів, які знають, куди тобі.
Знають і ведуть. І це може бути про, звичайно, шлях прямо, шлях під 90 градусів наліво, направо. Це може бути і також крок назад. Це може бути крок назад, два вперед. Тут абсолютно немає чіткої, знаєте, визначеності, куди це поведе. І цікавість в тому, що воно завжди веде найкращим шляхом і взагалі всі ми йдемо кожен своїм найкращим шляхом, унікальним, унікальну історію, яка найкраща для кожної індивідуальної людини. Але тут цікаво те, що обравши цей шлях, ти потім дійсно помічаєш, для кого великого блага це було. Це може бути не глобальне благо, а якесь таке просто важливе собі, і воно цінне. І від цього є відчуття, що дійсно мені було сюди, мені сюди треба було, мені сюди. Це мій шлях був. Це був мій шлях, а не чийсь інший. І це мені не треба було сюди, я міг піти іншим шляхом. Але я побачив, що це мій шлях. І я пішов сюди. І це шлях в... Знаєте, от іде слово... І це шлях в встановленні контакту зі своїм духом, який знає, куди і кому все відомо. Який знає вас, як, знаєте, як саму любиму людину і з любов'ю веде відчуттями. І в моменти, коли мені неначе все понятно, знайомо, я знаю, як робити, а відчуття підказують щось не туди, от в цей момент по факту є вибір. Зробити таке внутрішнє «А, я знаю, куди йти». Або стоп, стоп, стоп. Я все ж таки прислухаюсь до себе зараз, а не буду опиратись на якесь уявлення, неначе в мене є знання, як правильно. І це буде вибором серця, вибором руху по серцю. Це новий підхід до себе, який розкриває любов в нових гранях.
І так можна жити щодня, без виключення. Кожен день стає унікальним досвідом, унікальним по своїй наповненості і по тому, що ми відчуваємо і проживаємо. Кожен день стає суперважливим, суперцінним і супернаповненим сенсом. Кожен день стає унікально цінним, унікальним. Кожен день унікальний, тому що щоразу всередині дійсно народжується щось живе, щось нове. І інтерес до цього лише росте з кожним днем. А точніше, все більше, не те, що все більше, а інтерес щодня зміцнюється, тому що ти щоразу бачиш дійсно, що це щось унікальне. І ти перестроїшся на цей новий лад. На цьому хочу закінчити. Дякую вам за увагу. Бажаю вам любов, бажаю вам рухатись по серцю. Бажаю вам знайти свою любов і наповнювати своє життя радістю, любов'ю, задоволеннями по серцю, активностями по серцю, хобі по серцю, людьми по серцю. І робити все своє життя по серцю.